Слава Ісусу Христу! Сьогодні Православна Церква святкує Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Давайте, мабуть, трошки почекаємо, щоб всі приєдналися, а потім я вам трошки розкажу про сьогоднішнє свято Преображення Господнє. Доброго вечора, доброго вечора всім. Чуть-чуть почекаємо зараз. Хочу вам розказати про сьогоднішнє свято Преображення Господнє. Добре, хто приєднається пізніше, захочуть послухати, значить послухають у записі. Сьогодні Православна Церква святкує Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Що таке преображення? Це подія, яка сталася в житті апостолів, коли Господь Ісус Христос показав славу свого Божества. Він носив плоть, таку плоть, яку носимо і ми, і нічим не відрізняємося від нас, крім того, що був безгрішний. І тому всі люди бачили Ісуса Христа, втіленого Сина Божого, тільки як людину, а Божества Його не бачили. Але бачили дії Божественної благодаті. Які ж самі дії? Чудеса творив, бісів виганяв, мертвих воскрешав, сліпим подавав зір, ходив по воді, втихомирював бурі на морі, насичував п'ятьма хлібами п'ять тисяч народу. Це була божественна сила, божественна благодать, а саму славу, в якій перебуває божество, ніхто не бачив. І Христос показав цю славу трьом апостолам – Петру, Іоанну і Якову. Це були найулюбленіші учні Господа Ісуса.
<clears throat> Це були найулюбленіші учні Господа Ісуса Христа. Одного разу Він їх взяв і звів на гору Фавор. І там на горі Фавор з'явилися пророк Мойсей і пророк Ілля, представники живих і мертвих. Мертвим був Мойсей, а живим був Ілля. Бо, як знаєте, він із Біблії, Мойсей був узятий з тілом на небеса на колісниці. Так ось, ці два пророки явились на горі Фавор. І перед апостолами в присутності цих двох пророків Христос і показав славу свого божества. Славу, не саме божество, бо божество неможливо пізнати, і ніхто із створених людей не може пізнати сутність божественної природи, а може пізнати тільки енергію, силу, яка виходить із цієї природи. Не саму природу, а благодать, силу, енергію, яка виходить із божественної природи. Оце можуть бачити і ангели, можуть бачити і люди. В результаті цього явлення божественної слави лице Ісуса Христа змінилося. Змінилося і стало сяяти так, як сонце. І, як сказано в Євангелії, одяг Ісуса Христа став біліше за сніг, як сказано, що і більниця не може вибілити свій одяг. Таким бачили апостола Ісуса Христа. Для чого Господь показав свою славу? І чому раніше Він цього не робив? А тому, що наближались страждання Ісуса Христа. І для того, щоб апостоли не спокусилися, тобто не подумали, що вони сповідували Його Бога, а Він не Бог, бо Його розіп'яли. Так ось, щоб апостоли не подумали так, що Він не Бог, а вірили, як вони і сповідували раніше, пам'ятайте, Петро сказав, коли Христос запитав апостолів, за кого ви мене вважаєте? Петро сказав, ти син Бога живого. Так от, щоб в цьому не розочарувались апостоли, Господь і показав їм славу, що Він дійсно є Бог. Але згадайте, коли Христа розіп'яли, як ученик, ученики після цього преображення говорили, Лука і Клеопа, коли йшли з Єрусалима в Ємаас, Ємаус, і явився їх воскреслий Христос, то вони сказали: ми думали, що це той, який визволить Ізраїль, а виявилось, що він не такий. Бачите, яка гріховна природа людська. Христос дав усі докази, що Він є Бог, Син Божий, творив чудеса, показав апостолам славу, а вони не вірили. Але коли апостоли опинилися у цій божественній славі, то вони настільки були здивовані, що апостол Петро сказав: Господи, як нам добре тут бути! Давай поставимо три намети. Тобі один, Мойсею, один і Іллі, один. І сказано у Євангелії, сказав те, не розуміючи, що він говорить. А із хмари, коли це все відбувалося, і пророки Ілля і Мойсей відійшли. Із хмари апостоли почули голос Бога. Це є син мій улюблений, його слухайте. Які ще докази треба для того, щоби вірити в Ісуса Христа, як Сина Божого, як Бога? І славу показав, і чудеса творив, і Отець Небесний засвідчив, що це є Син мій улюблений. Все Господь зробив для того, щоб ніякого сумніву не було в нікого, що Ісус Христос є не проста людина, а є Син Божий. І тому апостоли хоч і бачили, але знаєте, як вони відреагували на те, коли Ісуса Христа взяли на суд первосвящеників, а потім і Пилата. Всі розбіглися, а апостол Петро служанці сказав: не знаю цього чоловіка. А ти ж був на Фаворі, ти ж бачив славу Божества, ти ж сповідував, що це Син Божий. А чого ж жінці кажеш, що ти не знаєш цього чоловіка? Про що це говорить? Це говорить про те, що така наша людська природа гріховна, бо вона навіть при таких обставинах показує свою слабкість, свою неміч і свою гріховність. І ще виникає питання, навколо якого були великі суперечки в церкві. Це питання про світло. Яке було світло на Фаворі? Матеріальне, тобто як сонячне світло, чи інше, духовне світло? <clears throat> І були богослови, єпископи, які стверджували, що це було матеріальне світло, таке, як ми бачимо своїми очима. І таким був калабрійським Варлам, який вчив, що фаворське світло – це матеріальне світло. Але Григорій Палама, святитель, вчив не так, що це світле світло не матеріальне, а духовне світло. Яка різниця між матеріальним світлом і духовним світлом? Тим, яке було показано апостолам на Фаворі. Різниця та, що матеріальне світло може бачити кожна людина, яка має очі і має зір. А духовне світло може бачити тільки духовна людина. Що це значить? Що, наприклад, на Фаворі апостоли бачили світло, а якийсь би грішник, якби він там був, то він би це світло не побачив, тому що воно духовне. Духовне світло може бачити тільки людина духовна, а грішна людина не духовна. Бачити це духовне світло не може. Так ось у цьому світлі і перебуває Бог, духовному світлі. Бог, сказано у Святому Письмі, живе у світлі неприступному. Ось ці суперечки між Варлаамом і Григорієм Паламою закінчилися перемогою Григорія Палами. Церква сповідувала, що фаворське світло – це не матеріальне світло, а це духовне світло, яке Господь показав апостолам для того, щоб вони переконались, що Ісус Христос є дійсно Син Божий. Тому преображення Господнє повинно утверджувати в нас віру в те, що Ісус Христос є Син Божий, Бог, і що Він існував, існує і буде існувати вічно. Він вічний. А раз Він вічний, то Він діяв тоді, коли ходив по землі своїми ногами. Він діє і тепер. Тому й ми звертаємось до Нього у всіх бідах, скорботах, гріхах. Звертаємось до Нього, і Він діє, і гріхи прощає, і хвороби виліковує, і обставини життя змінює, тому що Він Бог. І ми повинні Вірити у це і цією вірою жити. Не просто думати, що є десь Бог. Бог не десь, а Бог всюди. І Він знає і наші помисли, і наші почуття, і наші діла раніше, ніж ми це зробили. І що цей Бог є любов. Така любов, яку навіть неможливо собі уявити. Яка це безмежна любов? Бо він самого тяжкого грішника, який нічого не зробив доброго, і того приймає у царство своє, і відпускає гріхи, і з грішника робить праведного. Хіба це не велика любов? Спробуймо і ми полюбити ворога тяжко. І не кожна людина здібна любити ворога. А Христос сказав: любіть ворогів ваших. А ми не можемо ворога полюбити, тому що ми грішні, а Бог, як незбагненна любов, і такого любить. Розбійник хіба не такий був, а йому сказав: перший будеш в раю. Отака любов божественна. І тому ми повинні сміливо, але за смиренними приступити до Господа, просити Його прощення гріхів наших і просити те, щоб нам, що нам потрібно. І Господь обов'язково, обов'язково виконає, якщо будемо мати віру. Бо без віри неможливо досягти того, що досягає людина, яка має віру. Тому нехай Господь наш Ісус Христос змилується над нами, пошле нам божественну благодать, яка укріпить в нас віру, і тоді ми з вірою будемо звертатися до Бога, і Господь допоможе нам в усьому. Йому слава на віки віків. І сьогодні преображення Господнього, але ми ще називаємо це свято День Яблучного Спаса. Це час для духовного очищення, прощення образ та звернення до Бога з молитвою. Освячення плодів на преображення Господнє символізує подяку Богу за врожай та благословення. Це нагадування про те, що все, що ми маємо, є Божим даром. Освячені плоди стають символом духовної чистоти та благодаті. І вважається, що освячені плоди мають цілющу силу та приносять благополуччя.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що на горі Фаворській преобразився перед учнями у світлі Божественної слави, пошли і нам, грішним, світло Твоєї благодаті, зціли наші рани, даруй мир і спокій нашій землі Україні. Нехай Твоє преображення стане для нас знаком надії та перемоги. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що на горі Фаворійській у світлі неприступному явив учням славу Твого Божества, вислухай моління наші за Україну, простягни руку допомоги воїнам, що стоять на захисті нашої землі, та даруй їм перемогу, змилосердься над народом нашим, подаруй мир і спокій. Нехай світло Твого преображення розвіює пітьму ворожнечі та зла. Нехай слава Твоя засяє над Україною. Амінь. Господи Ісусе Христе, у день преображення Твого, коли Ти показав учням славу Твого Божества, молимо Тебе, зміцни нашу віру, надію та любов. Благослови Україну, наш народ і воїнів, що борються за свободу. Пошли нам мир, справедливість і перемогу. Нехай світло Твого преображення осяє наші душі та дарує нам спасіння. Амінь. <clears throat> Господи, ставлю перед Тобою всі свої страхи та турботи. В день преображення Твого огорни мене своєю захисною рукою, віджени ворогів та небезпеки від мене і рідних моїх, наділи мене своєю силою та вірою, щоб я міг відчувати Твій покров навіть у найтемніших моментах. Амінь. Преобразився Ти на горі Тавор, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє і нам, грішним, світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, світлодавче, слава Тобі. Амінь. Всемогутній Боже, Ти, що преобразився перед апостолами на горі Тавор, дай мені дар здоров'я та сили, проникни своєю благодаттю у кожну клітину мого тіла, зціли мої недуги та покажи свою милість. Нехай преображення Твоє буде для мене знаком духовного та фізичного відродження. Амінь. Господи, ставлю перед Тобою всі свої страхи та турботи.
В день преображення Твого огорни мене своєю захисною рукою, віджени ворогів та небезпеки від мене і рідних моїх. Наділи мене своєю силою та вірою, щоб я міг відчувати Твій покров навіть у найтемніших моментах. Амінь. Господи, Ти єдиний твориш чудеса, прошу Тебе про зцілення від всіх моїх фізичних та душевних недугів. Нехай преображення Твоє ознаменує новий початок у моєму здоров'ї, у здоров'ї рідних мені людей. Прослав Твою благодать через одужання, щоб і інші могли побачити Твою силу. Амінь. Боже, Ти в славному преображенні Твого єдинородного Сина підтвердив тайну віри свідченням отців і чудесно явив славу, яка чекає Твоїх усиновлених дітей. Дозволь нам, слугам Твоїм, слухаючи голос Твого улюбленого Сина, стати Його спадкоємцем, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог навіки вічні. Амінь. Владико, Христе Боже, Ти своїми страстями мої страждання зцілив і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо немає покаяння, немає зворушення, немає сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і отуманився розум мій у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарби доброти і благодателей, даруй мені всеціле і правдиве покаяння, і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і віднови в мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом.
І хоч я залишив тебе, не залиши ти мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного Слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Амінь. Владико Христе Боже, Ти своїми страстями, моїми стражданнями зцілив і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути, навернення, змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додому, і виведи від прірви погибельної, бо немає покаяння, немає зворушення, немає сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і отуманився розум мій у житейських пристрастях. Тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарбе доброти і благодателей, даруй мені всецеле і праведне покаяння, і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і віднови мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив Тебе, не залиш Ти мене, вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного Слова і божественних Твоїх таїнств за моїм благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостивно з висоти людолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі.
Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас засмучених, даруй нам всесильну благодать Твою, владі та керівництву армії, даруй тверезість розуму та мудрість, душі і тіла воїнів наших укріпи, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадянам нашим, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни нашим біженцям та тим, що лишилися домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю. Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів-захисників України та всіх наших співгромадян, убитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини, вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають, даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєю тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиш Україну нашу, даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє заради молитов преблагословенної Матері Твоєї, володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських та всіх святих землі української. Бо Ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на Тебе надію покладають. <clears throat> І Тобі славу віддаємо з початковим Твоїм Отцем та Пресвятим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. І ще раз я вас всіх вітаю з таким великим престольним святом Преображення Господнє. Я вам бажаю всім мира, добра, здоров'я, процвітання і скоріше й нам всім перемоги України над ворогом, який прийшов знищувати нам. Всім я вам бажаю Божого благословення. Хай Господь Бог кожному із вас посилає своє благословення. Ангели-охоронці хай охороняють вас сон, а завтрашній день хай принесе нам тільки радісні новини. Зі святом вас! Бережи вас всіх, Боже!